Привіт, глядачі та підписники! Це Дайжест, і сьогодні ми поговоримо про справжнього українського героя осінніх полів – гарбуз. Так, той самий, з якого ми варимо кашу, печемо пироги, а ще його насіння використовують навіть у фармацевтиці. Як ви найчастіше готуєте гарбуз? Печете чи робите з нього кашу? А тепер поставте лайк і напишіть в коментарях, який гарбузовий смаколик ви любите найбільше – запечений, каша чи може гарбузовий пиріг. Автори перших трьох коментарів отримують приз від нашого каналу. А наприкінці на вас чекає добірка 10 фактів, які точно вас здивують. Тож вміщуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та поїхали! Гарбуз належить до роду кукурбіта, родина гарбузових. Найчастіше у харчі йдуть три види. Кукурбіта пепо Л – це найрізноманітніший вид. Звідси кабачок, цукіні, патисон, польові гарбузи, декоративні форми. Має жорстку ребристу плодоніжку, добре для ранніх і компактних сортів. Насіння часто використовують на олію, в тому числі голонасінні мутації. Кукурбіта максима – це гіганти з м'якою циліндричною плодоніжкою, крохмалисті, солодкі, з добрим лежанням. З них виростають рекордсмени на чемпіонатах. Кукурбіта муската – мускатні гарбузи з виразним ароматом і високим каротином, батернат мускат де Провенс. Краще переносять спеку, стійкіші до шкідників. Латинське кукурбіта означає пляшкоподібний плід, а слово пепо походить від грецького стиглий, великий плід. Форми, аромат та смак сучасного гарбуза дуже різні. Від круглих, як сонце, до видовжених, схожих на вази, від солодких до більш нейтральних, від пряно-мускатних до менш ароматних. А тепер питання до вас: який любите більше – солодкі чи нейтральні сорти? Українське слово «гарбуз» – старе запозичення зі Сходу через посередництво тюркських, перських мовних контактів. На кшталт перського харбуза, тюркського карпуз – великий баштанний плід або великий овоч. А ще цікаво, в українській традиції гарбуз – символ відмови свата. Ну, зізнавайтесь в коментарях, хто чув фразу «дати гарбуза». Гарбуз – справжній довгожитель серед культур. Його вирощували ще 7-8 тисяч років тому в Центральній Америці. Кукурбіта пепо одомашнено в Мексиці у 7-5 тисячолітті до нашої ери. До Європи гарбузи прийшли після великих географічних відкриттів у 16 столітті. А в Україну він потрапив приблизно у 16 столітті через польські та османські торгові канали і одразу став улюбленцем селянських городів та дуже швидко зайшов в нашу кухню як невибаглива, урожайна і універсальна культура. У кого з вас на городі росте гарбуз? Ставте плюс в коментарях.
Наші предки використовували гарбуз на всі 100. М'якоть у каші й юшки, насіння як ліки й поживу, а з товстих скоринок робили посуд. Гарбуз був не лише їжею, а й домашнім помічником. У корінних народів Америки гарбуз – частина системи трьох сестер. Кукурудза дає опору, боби фіксують азот, гарбуз затіняє ґрунт і стримує бур'яни. Плоди їли свіжими і сушили смужками на зиму. Насіння – цінна олійно-білкова їжа. Тверді шкаралупи служили чашами, флягами, навіть музичними інструментами. У Європі гарбуз спершу був екзотикою, потім паличка-виручалочка у неврожайні роки. З нього варили каші, печені, супи, запіканки, солили, сушили, перетирали на гарбузову муку. Солома, плетиво й товсті луски на утилітарний посуд і декор. Гарбуз разом з іншими культурами, кукурудза і картопля, став частиною колумбового обміну. Це змінило харчування в Європі, дало ресурс для зростання населення, а значить, вплинуло на геополітику. Гарбуз – тихий антикризовий герой. У Східній Європі він підстрахував продовольчу безпеку на бідних ґрунтах і під час воєн, урожайних провалів. У Центральній Європі, як от, до прикладу, Словенія, сформував цілу економіку гарбузової олії із географічним зазначенням і своїм кулінарним брендом. У багатьох країнах гарбуз був порятунком від голоду, але водночас він став і святковим атрибутом – коливання між буденністю та сакральністю. У Європі гарбуз використовували на святах урожаю. У США він став символом Дня подяки та Геловіну. В Україні дати гарбуза чемно відмовити сватам. В англосаксонському світі гарбуз став іконічним елементом осінніх ярмарків і Геловіну, особливо з 19 століття завдяки іммігрантам з Ірландії та США. Селекціонери працюють над гарбузами не менше, ніж над зерновими. Сьогодні виводять сорти з підвищеним умістом каротину, стійкі до посухи й хвороб. У майбутньому гарбуз може стати ще більшою суперфуд-зіркою. Активна селекція гарбузів почалась у 19-20 століттях. Відбір популяцій за характеристиками – солодкість, лежкість, поява ошелушених голонасінних форм, що стало початком буму гарбузової олії. З кінця 20-го і в 21 столітті селекція гарбузів може похизуватися наступними досягненнями. Гібриди F1 для вирівняності і врожайності, стійкість до борошнистої роси, антракнозу, вірусів. Компактні кущі для механізації вирощування, підвищений бета-каротин і сухі речовини для дитячого харчування. Халлес – насіння з покращеним профілем олії, підщепи і міжвидові комбінації для стресостійкості. Майбутнє селекції з використанням геномних ножиць CRISPR напевно працюватиме над покращенням вірусостійкості без втрати смаку, винайденням посухо- і температурно стійких ліній, поліпшенням алергенного профілю насіння, довшим зберіганням без консервантів.
Гарбузи вирощують на площі 2 мільйони гектарів у світі. Лідерами з вирощування є Китай, Україна, США, Мексика, Іспанія. Китай – абсолютний чемпіон, забезпечує майже третину світового врожаю. В Україні гарбуз – одна із візитівок овочевого виробництва і переробки насіння. І хоч посіви коливаються залежно від погоди та кон'юнктури в різні роки, Україна стабільно входить у європейські лідери за валом і є одним із ключових експортерів гарбузового насіння в ЄС та Азію. У світовій економіці гарбуз – це ніша, але важлива. Здорове харчування, біопродукти, навіть косметика. Для України це додатковий дохід і можливість диверсифікації агровиробництва. Макроекономічно гарбуз – це сезонний товар, але з великим мультиплікатором. Насіння, олія з географічним зазначенням. До прикладу, Штирія – федеральна земля на південному сході Австрії, відома штирійськими гарбузами. Для багатьох овочівників деінде в світі така локалізація та ще й захист ЄС – це мрія. Це показує, яким може бути потенціал локальних брендів – соки, пюре, печиво, олія з теруаром. Дитяче харчування, healthy food, Halloween економіка, ринок декору, туризму в Північній Америці та Європі. Агроінструмент для слабких ґрунтів і малих господарств. Культура диверсифікації ризиків у сівозмінах. В країнах, що розвиваються, гарбуз – інструмент боротьби з дефіцитом вітаміну А. Гарбуз любить легкі родючі ґрунти і тепло. Його природна стихія – сонячні регіони. Саме тому він так гарно росте в українському степу. Але з потеплінням і на Поліссі гарбуз також непогано себе проявляє. Для отримання максимального врожаю гарбузів ідеально підходить ґрунт з гарними дренажними властивостями та циркуляцією повітря. Для забезпечення таких властивостей ґрунту важливо застосовувати відповідні методи обробітку. Для цих цілей добре підійдуть дисколапові культиватори Kuhn Performer, які прекрасно рихлять ґрунт лапами на глибину до 35 см та перемішують верхній шар ґрунту дисками на глибину до 10 см. Цей культиватор також можна використовувати як стерньовий, працюючи лапами до 15 см. За один прохід Kuhn Performer виконує 4 ключові завдання: подрібнює рослинні рештки, розпушує ґрунт, вирівнює поверхню і повторно ущільнює для збереження вологи і структури. Надійність і простота обслуговування, менше витрат і більше результату. Сьогодні з гарбуза готують все: свіжа кулінарія, супи, печені, ризото, паста, десерти, хліб, бісквіти на пюре, дитяче харчування та functional food, пюре, смузі, пастила. З насіння виготовляють снеки, борошно, протеїн. Гарбузову олію використовують для приготування салатів, пасти, десертів. Цукати, варення, мармелад, чайні суміші із сушеним гарбузом.
корми, премікси для худоби. Гарбуз також використовують при виготовленні косметичних засобів, олія, екстракти та нутрацевтиків, фітостероли. Насіння гарбуза – справжній суперфуд, джерело цинку і корисних жирів, а ту саму штирійську гарбузову олію називають зеленим золотом. Гарбуз – це вітамін А, С, Е, клітковина, мінімум калорій. Його радять дієтологи, особливо дітям і людям із серцево-судинними проблемами. Скільки можна їсти гарбуза? М'якіть рекомендують їсти 200-300 грам за прийом, як гарнір, суп, салат. 3-5 разів на тиждень. Насіння 20-30 грамів на день як джерело магнію, цинку або 1 столова ложка олії у салат. Але і нюанс: людям із виразковою хворобою та діабетом варто вживати обережно. Також споживання гарбуза слід узгодити з лікарем усім тим, у кого є ниркові чи серцеві обмеження по калію. А тепер те, що я обіцяла на початку. 10 цікавих фактів про гарбуз. Гарбуз був повністю одомашнений в Америці понад 7 тисяч років тому. Археологічні знахідки в Мексиці, Оахака, свідчать, що дикі гарбузи Cucurbita pepo культивувалися ще 7-10 тисяч років тому, ймовірно, навіть раніше, ніж кукурудза і квасоля. Спочатку їли не м'якоть, а насіння. У перших гарбузів м'якоть була гіркою і непридатною для їжі. Люди вирощували їх заради калорійного і поживного насіння. Найдавніший контейнер. Порожні висушені гарбузи використовували як ємності для води, зерна та навіть як музичні інструменти. Гарбузи – перші пластикові пляшки в історії. Деякі види логенарія, пляшковий гарбуз, мали тверду оболонку і їх застосовували для зберігання рідин ще до появи глини та скла. Гарбузи врятували поселенців у США. У 1621 році під час першого дня подяки в Америці корінні жителі навчали переселенців готувати гарбуз, що стало важливою стравою в зимовий час. Гарбуз у медицині. У традиційній китайській медицині насіння гарбуза застосовували проти паразитів, особливо стрічкових червів. Сучасна фармакологія підтверджує цю дію завдяки амінокислоті кукурбітацину. Гарбуз і космос. НАСА досліджує гарбузи як перспективні культури для вирощування в умовах замкнутих систем, космічні бази, завдяки високій продуктивності і здатності утилізувати вуглекислий газ. Унікальні кольори та форми. Селекціонери вивели сотні сортів гарбуза від чорного до синього. Є навіть гарбузи у формі груші, зірки чи турецької турбанки. Гарбузове насіння – суперфуд. У 100 грам насіння міститься до 30 грам білка, цинк, магній, триптофан, який сприяє виробленню серотоніну і кращому сну. І десяте – гарбуз у світовій культурі. У кельтських традиціях гарбуз, раніше ріпа, використовувався в святі Самайн як світильник для відлякування духів, що згодом перетворилося на хеллоуінський Джак-о-Лантерн.
Отакий він, наш гарбуз. І в полі, і на столі, і навіть в культурі. А тепер слово вам. Напишіть в коментарях, який з цих фактів вам сподобався найбільше. Нагадую, автори перших трьох коментарів отримують приз від нашого каналу. Дякуємо, що були з нами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і чекайте нові випуски. До зустрічі за 2 тижні у суботу на каналі Zeep. Все буде Агро Україна!